От, і всі скаути світу беруть участь у цій естафеті, вони передають і розповсюджують цей вогонь. І також до цієї акції долучаємося і ми, і е, дуже хотіли б, аби він також був і у вас, тому що ви наші захисники, тому що ми надіємося на краще, ми хочемо, щоб в нашому домі, в нашій країні е, було тільки все на краще. Хочу дати слово нашому станичному Ярославу Волошину, він також скаже вам привітання.
Отбивай. А, Так, я хотів ще раз приєднатися до привітань, а, побажати вам а, ну, всього найкращого. Я бажаю і вам, і всім в нашій країні, щоб нарешті запану- запанував мир і спокій, щоб нарешті закінчилася війна, щоб ми, в, ну, скажімо так, з мінімальними якимись там, сподіваюсь, втратами е, перемогли. І побажати вам, щоб у вас і в сім'ї, і в житті все було е, добре. Е, Це е, вогонь, який символізує чистоту, очищення, а, символізує добро, мир. А, Я сподіваюся, що він принесе це і в ваше життя, і в життя нашої країни.
Спасибо большое. Я хочу сказать.
Наш